Друзі, всім привіт! Хочу подякувати вам за підписки, за коментарі, за ваші вподобайки. Мені, правда, надзвичайно приємно, я ж розгублена. Сьогодні, дивіться, сьогодні я вам хочу показати, як я мариную гіркий перчик. Це дуже хороша річ, коли хтось, наприклад, працює в сім'ї холодною зимою. Це дуже хороший спосіб зігрітися. Закинув шматочок до рота, а попекло, по душі погоріло. Так, плюс до піци, наприклад, папероні, я, наприклад, дуже люблю гостру піцу використовувати. Так, та і до будь-яких інших страв взимку використовувати. Це дуже чудова річ. Принаймні, я розумію, що це не любителя, принаймні в мене в сім'ї всі таку страву люблять. І хочеться мені похвалитися, що я перчик виростила сама. Хто молодець? Оксана молодець. Так, я забула включити відео. Назбирала собі, нарізала перчику гіркого. Хочу показати, яка красота, гляньте. Який він гарнюній. Гарнюній же ж. Правда? І ось там ще кущик. На красота. І от там ще кущик. Дуже гарно. Мені так він подобається. Такий рясний. Похилився вже такий важкий. Буду маринувати. Дивіться, друзі, я візьму зараз перчик. Гляньте, який він красивенний, який він гарнющий. Перчик поріжу на шматочки. У духовці я вже поставила стерилізуватися баночки. Отут я вже почистила чесничок. Так, кришечки зараз включу, щоб стерилізувалися, і далі покажу вам, що я буду робити. Друзі, обов'язково різати перець потрібно в рукавичках. Я забула вам сказати, обов'язково в рукавичках, інакше потім 2 дні будуть пекти руки. Він дуже пекучий. Ріжемо перчик разом з насінням. Насіння не відкидаємо. Інакше не буде сенсу цьому маринуванні, тому що ми боремося за оцю гіркоту. Так, а вся гіркота, як ми знаємо, в насінні. Насіннячко ми залишаємо. Ми його не прибираємо.
Я вже приготувала, вийняла з духовки баночки. Зараз дорізаю і покажу вам, що я робитиму далі. Кришечки вже закипають на плиті. Це все насправді дуже швидко робиться, це дуже простий рецепт. Зараз ви побачите, наскільки він простий. Ці баночки не потрібно стерилізувати. Вони не, вірніше так, перець в баночках, з баночками в кастрюлі не потрібно стерилізувати. Стерилізуємо лише баночки і стерилізуємо кришки. Гарненько постерилізували, помили перед тим, звичайно, перець, помили банки, помили кришки, постерилізували. Хто як звик, яким способом звикли, таким і стерилізуйте. Так, все, я порізала перчик. Ой, отак порізаний перчик, отакими шматочками. Отакими. Так, і тепер, друзі, дивіться, я беру баночку. <clears throat> Беру баночку. Баночки я беру більші, менші, залежно для чого я буду його потім використовувати. Так, я беру різні, які в мене були. Дивіться, на дно баночки я ріжу чесничок. От я начистила тут собі чесничок. Так, я беру чесничок і десь один зубочок на одну баночку я кладу чесничка. Так, порізали чесничок, на дно баночки поклали. Більше нічого не кладемо зі спецій, тільки чесник. Звичайно, що рецептів є дуже багато в YouTube-каналі і так далі. Я пробувала різні рецепти і зупинилася на цьому. Цей рецепт дала мені, не повірите, моя перукар Олена, привіт, якщо ти мене дивишся. От, мені він сподобався, дуже простий і, по суті, ж від цього перцю ми не очікуємо ніякого смаку, окрім гостринки, по суті. Так, він сам по собі самодостатній, скажімо так. І беремо баночку і гарнесенько накладаємо повну баночку перчику. Повну баночку і притискаємо, друзі, притискаємо гарненько. Старанно притискаємо. Притискаємо, не бійтеся, він не поламається. Він досить таки піддатливий, м'який, він ламатися не буде.
Так. І щоб не займати ваш час, я наповню баночки і тоді вам покажу, вернуся до вас. Так, от дивіться, я наповнила так гарно, старанно, от я притискаю гарненько баночку, повну її роблю. Так, і так роблю з усіма баночками. Так, друзі, в мене вийшло 4 баночки. Оцього друшляка, щоб ви бачили перцю. Так. У мене вийшло 4 баночки по десь 250, 300, оця 280, ця 280, оця 200. Одним словом, приблизно по 250 грам в середньому вийшло в мене таких 4 баночки. Далі, друзі, дивіться, що я роблю далі. Далі я беру мірний стакан. <clears throat> На око я не знаю, скільки сюди влізе маринаду. Я не знаю, скільки сюди влізе маринаду. Тому я беру. Як залишиться, нічого страшного, я його збережу в холодильнику, потім буду ще маринувати, я його використаю. Дивіться, я сюди засипаю грамів 250 цукру. 250 грамів цукру. Висипаю в чисту каструльку. І беру оцет, 9% оцет. В цей же ж мірний стакан наливаю 250 грамів оцту. 250 грамів. І вливаю в цукор. Тепер я беру лопатку, одразу помішую. Друзі, тепер я взяла лопатку і я помішую цукор з оцтом в кастрюльці. Доводжу до кипіння, коли закипить, покипить хвилинку, щоб розстав добре цукор, і я буду заливати баночки цим маринадом. Ще раз, 250 грамів цукру, 250 грамів оцту. Сіль не дається. Я сама колись здивувалася, думаю, як без солі. Сіль сюди не дається. Тобто, якщо ви будете собі маринувати, захочете, можливо, я вас надихну, так, то не сумнівайтеся, так, скільки, це дуже просто, скільки цукру, стільки оцту. Закип'ятили, баночки залили і стерильними кришечками закрутили. Друзі, закипів мій маринад. Гляньте, він так гарно-гарно кипить, надійно. От я по дну вожу лопаткою, нічого не пристало, не пригоріло. Все.
Я виключаю і буду заливати цим маринадом баночки. Так, друзі, я беру каструльку і прямо з каструльки заливаю маринадом усі баночки. Так, я вже бачу, що мені не вистачить маринаду. Треба буде в 2 рази більше. Так гарненько його сюди влазить. Буду ще робити. Так, беру кришечку <clears throat> стерильну, міцно закручую. Закручую з усієї сили. Так. І ставлю, потім накрию тепленько і ставлю до повного остигання. Друзі, ось таку барикадку я вибудувала з перчиків. Я вирішила ще винести перчики, ті, що я закривала раніше. Це просто красиво. Ось тільки в мене баночок вийшло. До тих 4 баночок, на ті 4 баночки, що я робила сьогодні, по 250 грамів, пішло 350 грамів маринаду. Хіба це не краса, друзі? Мені здається, що це просто навіть красиво. Довгими зимовими вечорами, коли холодно, сніжно, навіть взяти на гостинець таку от баночку з перчиком, подарувати комусь з родичів. Мені здається, це атмосферно і гарно. Щиро вам дякую за перегляд. Дякую за те, що ви були зі мною. Готуйте, надихайтесь. Я дуже люблю такі картинки, люблю, коли повна, як кажуть, повна комора. Тоді якось спокійніше, не так страшно, що скоро зима. Це дає відчуття спокою, відчуття затишку. Хорошого всім дня, миру, злагоди в ваших сім'ях. Нехай Бог береже наших хлопчиків на передовій. Спасибі велике всім, хто працює на перемогу. Будьте здорові!